Зберемо їхні таланти. Я думаю, що це те, на що варто звернути увагу. Скільки хлопців однакова матриця, то ми з вами можемо побачити, що зона таланту, ми саме з вами дивимося на чакру шутку, тобто це голос або руки, зафіксована по енергії сімнадцяті. Люди, в кого 17, вони або співають, або крутять спікери, або щось малюють, створюють, декорують. Це ще часто ілюстратори, але в першу чергу це музиканти. Музиканти, друзі. А в чому тут особливість? Дивіться: сімнадцу енергію у нас з вами Клавдія Петрівна на цій же зоні в неї є. А в цій же зоні. На з вами Ціна у нас з вами Надя Дорофеєва, Юлія Саніна. В общем, дуже дуже багато відомих публічних зірок. І насправді сімнадцята енергія завжди говорить про те, що люди, коли починають проявлятися, вони отримують свою популярність. Я думала, що співає лише Даня виключно. А за музичну складову відповідає Валя. Але як виявилось не так: обидва співають, обидва грають на музичних інструментах. Валя на гітарі, даня на фортепіано. І це гарний показник того, як одна та сама енергія да, по суті проявляється по-різному. Але в них 17-та енергія поєднана з 21 першої енергією світу, що говорить про те, що їхня творчість універсальна і має можливості сподобатися людям різного менталітету. І звісно, це гарний показник на те, щоб співати різними мовами, або або, наприклад, робити різноманітні адаптації. Тому виступ в такому да масштабному шоу як. Євробачення 100% буде їм на користь.